Знаю, що тут в мене буде гарне майбутнє.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу широко відчиняє свої двері для майбутніх абітурієнтів. Саме для випускників та учнів старших класів ліцеїв та їхніх батьків відбувся захід «День відкритих дверей». Ми запитали майбутніх студентів та їхніх батьків, чому саме вони обирають Національний технічний університет нафти і газу.
Він один з топових університетів, який я б хотів вступити на рівні там з Львівською політехнікою чи Краківською політехнікою. Ось. В принципі, один з непоганих університетів. Ну, у мене два напрямки, які я хочу поступити, це геодезія і програмування, і те, і те можливе в цьому університеті, тому і розглядаю його як бакалаврат закінчити на одному, магістратуру на іншому.
Я планую вступати. Зараз я наразі в школі, мене зацікавив цей університет і планую вступати на економіку і менеджмент. Ну, мені просто сподобався цей університет, знаю, що він популярний, тому мене зацікавив. І родина вчилася, сестра саме і друзі, і тому мені, так сказати, багато позитивних відгуків розповідали, і мене так зацікавило.
Я приємно вражена атмосферою в залі і тим, що я бачу енергійних людей, які досягли успіху. Я сама працюю по спеціальності, майже суміжній, ну не зовсім, але технічній. І мені стало цікаво, які можуть бути перспективи для навчання у мого сина. Йому зараз ще трішки рано про це думати, бо він закінчує тільки 9 клас. Але коли проводяться такі заходи, деколи варто сюди приїхати, подивитись, зрозуміти, що є люди, які роблять свою роботу, що не все пропало, і ми всі робимо те, що нам потрібно.
Вчились батьки, всі викладачі хороші, ходжу сюди на додаткові курси. В принципі, університет подобається. Хотілося б вступити сюди. На IT спеціальності достатньо цікаво, хотілося б вступити і думаю, що так і зроблю.
Тут дуже гарно, у мене тут тато вчився. Він зараз працює в Укрнафті. Він каже, що йому дуже подобається, і це дуже хороший варіант, я вважаю. Дуже. А от я би хотів тут поступити на архітектуру. Архітектура – це дуже багато галузей вона займає, і можна не обов'язково там, наприклад, родовище, а можна і, наприклад, на якісь інші галузі, можна і бути, і будинки малювати, і декорації всякі.
Я вважаю, що Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – це про професіоналізм, це про те, що тут якісна фахова підготовка, це один із провідних вишів у сфері нафтогазової промисловості в Україні, і я знаю, що тут в мене буде гарне майбутнє.
Професор університету Віталій Панчук каже, що такі заходи, як День відкритих дверей, щороку покликані познайомити із напрямками та освітніми програмами, за якими проводяться навчання у популярному виші. Зокрема, під час події майбутні студенти активно цікавилися галуззю машинобудування.
Зараз почали звертати уваги на машинобудування. Зрозуміли, що машинобудівна галузь – це є базова галузь.
І, значить, в нашому регіоні зараз знайти роботу, значить, дуже легко, і заробітні плати вже у наших спеціалістів доходять до рівня інформаційних технологій.
Очільник Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик зазначив, що метою заходу є зорієнтування сьогоднішніх випускників шкіл та ліцеїв у величезній палітрі майбутніх професій. За його словами, двері університету завжди відкриті для абітурієнтів. Тут готові вчити та будувати освітню та кар'єрну траєкторію майбутніх спеціалістів.
Зважаючи на те, що ми є університет технічного профілю, ми вважаємо, що одним із основних напрямків, який сьогодні і є, і буде далі доволі в тренді, це є інформаційні технології, будівництво, нафтогазова інженерія та технології, туризм, автомобільний транспорт, економічний профіль також не відстає, ну, автоматизація і відновлювальні джерела енергії теж є в тренді, і сюди йдуть, сюди хочуть. Ми готові, ми закликаємо, привертаємо до себе увагу для того, щоб по максимуму абітурієнт, який сьогодні цікавиться сучасними інженерними спеціальностями, прийшов до нас і відповідним чином ми дамо освіту і дамо шлях і дорогу вперед.